Ми пливемо по річці Прип'ять, на березі якої знаходиться село Сваловичі. І йдемо ми в напрямку природного парку Нобельський. Прип'ять входить в озеро Нобель і потім з нього виходить і вже далі йде на Білорусію. І далі вже через Білорусію впадає в Дніпро. Називають Волинська Амазонка, тому що ми знаємо з уроків географії, що в Амазонці теж багато різних ходів, затонів, так званих проходів. От отут можете звернути увагу, оце прохід затон. Там в таких місцях люблять займатися незаконним виловом риби. Ну, так проходить наше патрулювання. Обдивляємося територію як з науковою метою, так і з оперативною, тобто по виявленню порушників.